Подвиг жінок-мироносиць повторюється в житті церкви постійно. Жінки-мироносиці стояли не тільки біля Христа на Голгофі, коли розпинали їхнього Спасителя і бачили на власні очі все, що відбувається. Вони протягом і наступних століть церковної історії несли у собі вогонь віри, який не тільки їх зміцнював у вірності Христу, але й передавався іншим людям, що бачили цей вогонь і запалювалися від нього. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Святитель Іоанн Златоуст пише: де віра, там сила, а де невіра, там неміч. Віра асоціюється з силою духу, яку направляє кожна людина тоді, коли вірою єднає себе з Богом. Але водночас віра дає людині і силу Божу, яка наповнює її немічні внутрішні сили, доповнює їх і робить її сильною перед цим світом, перед людьми і перед Богом. Тому ми добре пам'ятаємо євангельські слова, які нам нагадують: сила Божа в немочі звершується. І коли ми говоримо про силу, тоді перед нами постає образ чоловіка, який є мужнім і хоробрим, бо такими повинні бути властивості його. Але сьогоднішній недільний день, третій після Пасхи, коли Свята Церква вшановує святих жінок-мироносиць, спонукає нас вжити це слово по відношенню до жінки, до тієї сили духу, сили волі, яку проявили жінки-мироносиці, коли всі залишили Христа Спасителя, а вони не побоялися, не зрадили, не відступили, а пішли з Ним до останнього, були з Ним на Голгофі, бачили Його розп'яття, оплакували Його смерть і разом з Ним були тоді, коли почули цю звістку про те, що Христос воістину воскрес і своїм воскресінням все з собою воскресив. Вони першими дізналися про ту велику тайну, що їхній божественний учитель, який ще декілька днів тому назад говорив до них слова настанов і проповідував, і творив чудеса, який декілька днів тому помер, був розп'ятий на хресті, але тепер, як він і обіцяв, воскрес і з собою воскресив людську природу. Але коли ми говоримо про жінок, тоді краще застосовувати слово «вірність». У корені цього слова лежить також слово «віра».
Вони так вчиняли, тому що вірили у Христа, у Його слова і настанови, у Його обіцянки і пророцтва, які Він промовляв. І ця віра керувала ними тоді, коли всі Христа залишили, навіть Його найближчі учні і апостоли, крім Іоанна Богослова, вони були з Ним до останнього і першими через це і за це почули від ангела спасительні слова. Його немає тут, Він воскрес. Преподобний Єфрем Сирін говорить про те, що першими проявили вірність жінки-мироносиці, тому що страх вони побороли силою любові до Бога. І у Євангелії ми також знаходимо такі слова, які до нас звернені. Досконала любов перемагає страх. Вони настільки любили свого божественного вчителя, що той страх, який справді був перед ними, вони подолали з легкістю, тому що ця любов була рушійною силою їхнього життя. Вони йшли туди, де Христос їхній був похований у гробі, у печері, для того, щоб обполити тіло Його миром. І дізналися про те, що Його вже там немає, бо Він воскрес, як і обіцяв. І дійсно, така глибока, невимовна і справжня любов, вона дає людині ті сили, які долають будь-який страх земний протягом нашого життя на землі. Згадаймо, як ми долаємо будь-які труднощі, випробування, і перед нами немає жодного страху, коли близькі нам люди опинилися у небезпеці. Ми тоді робимо все можливе для того, щоб нашим близьким, нашим братам і сестрам допомогти. І тоді ніякого страху перед нами немає, тому що ми покладаємо свою надію на Бога, віримо у Нього, що Він нам допоможе пройти все, що перед нами є перепоною для того, щоб досягнути тієї цілі, яку ми ставимо перед собою, допомогти близькій нам людині. Жінки-мироносиці – це не тільки ті жінки, які протягом життя Спасителя були його послідовницями і ученицями, і які впершими почули благозвістку про Воскресіння Христове. У широкому розумінні Подвиг жінок-мироносиць повторюється в житті церкви постійно. Жінки-мироносиці стояли не тільки біля Христа на Голгофі, коли розпинали їхнього Спасителя і бачили на власні очі все, що відбувається. Вони протягом і наступних століть церковної історії несли у собі вогонь віри, який не тільки їх зміцнював у вірності Христу, але й передавався іншим людям, що бачили цей вогонь і запалювалися від нього. Вони були вірними Христу і тоді, у минулому столітті історії нашої церкви, коли атеїстична влада намагалася зруйнувати церкву, закрити храми Божі і вирвати віру з сердець людей. Вони і сьогодні у наш час також наповнюють храми Божі, коли ті обставини, у яких наша церква опинилася сьогодні, намагаються виштовхнути нас на узбіччя загальносуспільного життя. Але виштовхнути вірян, наших парафіян, означає виштовхнути частину нашого народу, який разом, єдиними устами і єдиним серцем хоче і бажає прославляти Бога, молитися за свою вітчизну, за нашу батьківщину, за рідну землю, де ми живемо, де ми трудимося і де ми хочемо закінчити своє життя. Сьогодні Свята Церква згадує також і таємних учнів Христа Спасителя, Іосифа Аримафейського і Никодима. Вони так і названі у Євангелії таємними, тому що тоді, коли апостоли супроводжували Спасителя, їх не було з ним, бо вони боялися втратити свій суспільний статус, який мали на той час. Тому що бути зі Спасителем тоді було небезпечно. Але коли наступив кульмінаційний час, тоді саме вони попросили у Пилата тіло Ісуса і поховали його у тій печері, де ніхто ніколи не був похоронений. Вони були таємними учнями, але у певний час засвідчили свою вірність Христу. І ця вірність їх назавжди закарбувала на сторінках Євангелія. І кожного разу, коли ми згадуємо про них, коли ми відкриваємо Святе Письмо, тоді читаємо і згадуємо про їхній подвиг, який також вони звершили свого часу і назавжди увійшли в нашу історію церковну.
Дорогі брати і сестри, сьогодні, у цей недільний день, ми знову і знову згадуємо велику тайну Воскресіння Христового. Тайну, яка назавжди змінила наше життя, яка зробила його нескінченним, тому що на землі воно тільки починається, але продовжується на небі. І не буде йому кінця, тому що Господь його таким встановив і відкрив райські двері своїм воскресінням для кожної людини, яка прагне спасіння з Христом у небесному Його Царстві. Воскресіння Христове подарувало нам ті невимовні блага, якими кожна людина наповнюється через благодатні дари, які черпає у таїнствах церкви, коли перебуває серед вірних чад Святої Христової Церкви. І ми повинні це цінувати, тому що цей Богом даний дар для кожного з нас, щоб ми не були залишені тут на землі, але щоб сила Божа звершувалася у нашій людській немочі. Проте це можливо тільки тоді, коли ми єдиними залишаємося, коли ми підтримуємо один одного, коли ми славимо Бога, коли ми звертаємося до всіх святих і преподобних, і коли ми у Церкві Христовій, у цьому спасительному кораблі рухаємося до спасіння, долаючи будь-які труднощі і випробування нашого часу, тому що це є нам під силу, якщо ми залишаємося з Христом Воскреслим, який одного разу побував на цій землі і, освятивши її своєю присутністю, нам подарував блаженні і нескінченні блага, які відкриваються людині у Церкві Христовій уже тут на землі, тому що Євангеліє святе нагадує нам, що Царство Небесне всередині кожного з нас є. І воно тоді відкривається людині, коли ми докладаємо зусиль для того, щоб доторкатися до невимовних божественних тайн, які не підвладні людському розуму, але які може осягнути людина у глибині свого серця, коли викорінює з нього всякий гріх, а натомість закликає, щоб Господь своєю божественною присутністю освячував і оновлював кожного з нас. Будемо у цей недільний день, дякуючи Богові за Його милості і щедроти, які Він посилає кожному з нас, і які ми у повній мірі отримаємо у Церкві Христовій перебуваючи, і надалі підносити до Нього молитви за те, щоб милість Його посилалася як кожному з нас окремо у нашому житті, так і всьому нашому народові, який зараз страждає. Але ми віримо, що прийде той час, коли знову під мирним небом ми будемо славити і прославляти триєдиного Бога, який прийшов на цю землю, тут воскрес для того, щоб Воскресінням своїм дарувати кожному з нас можливість воскреснути у Його небесному царстві. Будемо підносити молитви до святих жінок-мироносиць Марії Магдалини і Марії Клеопової, Соломії і Анни, Марфи і Марії, Сусанни та інших, які першими почули звістку про велику тайну Воскресіння Христового, щоб їхніми молитвами і небесним предстательством Господь подарував нам можливість трудитися і молитися, продовжувати свій земний шлях і благословив усіх нас своїм миром, який кожну людину наповнюючи, робить її світлою і чистою перед Богом і направляє до вічних і незмінних обителей Небесного Царства. Амінь. Христос воскрес!